Я двадцять четвертого думала, що це просто падають якісь там непонятно що, що воно закінчиться. Зараз Америка скаже, там, не знаю, вдаримо ядерною зброєю. І ось двадцять п'ятого всі вже прийдуть і будуть там в кулуарах жовтневого, в кулуарах жовтня розказувати, як це було страшно пережити типу цю добу війни. А, ну, так не вийшло. Ось, довелося, довелося прийняти, ну, ту дійсність, що, що треба було спуститися в підвал е, частини, де жили семінаристи в Михайлівському соборі, е, бо ми там перший час базувалися, і почати там працювати, е, готуватися до виїздів з батальйоном. Батальйон готувався раніше, просто я думала, що у мене був фільм, я думала, що всі трошки посходили з розуму зі своєю війною. Ну, яка війна може бути? Таке.
Куди був ваш перший виїзд після двадцять четвертого лютого?
Спочатку ми чергували з поліцією, а потім ми почали виїжджати під Ірпінь, евакуйовувати цивільних. І після цього вже почали працювати з е, спецслужбами, які проводили операцію в Ірпені, і евакуйовувати е, військових звідти.
Е, якщо я правильно пам'ятаю, під час київської кампанії ви ставили під сумнів те, що Україна зможе вистояти в ті дні.
Десь е, це було, мабуть, двадцять шосте лютого, як так вже сталося, що я опинилася в е, будівлі, е, в дворі будівлі е, з, е, з кримінальними справами українців. Е, і ці всі кримінальні справи просто горіли в велетенському полум'ї. Їх всіх звозили, мабуть, це був якийсь протокол, який мали виконувати правоохоронці. Їх звозили в велетенську ватру, і вона була настільки велика, що мені на голову падав сніг з документів з українським гербом. І тоді я подумала, що нам кінець, що е, ніякі дві-три неділі, які слухає моя мама е, у Львові, е, ну, абсолютно нереалістичні. І мені тоді було дуже, воно просто жахало, наскільки повістка по телеку відрізняється від того, що ми бачимо. А потім ми евакуювали першу людину в восьму лікарню на академмістечку. Чи сьому, сьому, восьму, може сьому. І евакуювали лежачого чоловіка з інсультом в метро Академмістечко, звідки потім розподіляли лежачих людей на інші місця.
І це була мить, коли е, я зрозуміла, що ми втратили державу, бо, ну, як це так, це, це Росія вже так близько, що я в академмістечко евакуйовую людей. Це місто. Е, потім у нас була, були перемовини і переговори про те, що, можливо, е, поранених зі спецслужби варто евакуйовувати в лікарні подалі від академмістечка, що говорило про те, що, скоріш за все, плану евакуації поранених українських військових з цих лікарень, в які ми возимо зараз, немає. І тому цих людей зі спеціальних підрозділів їх потрібно евакуйовувати подалі для того, аби якщо окупація настане, вони не стали цією обмінною монетою, і, ну, бо вони це дуже цінні кадри. От, тому е, я не вірила, що е, я житиму, не вірила, що ми вистоїмо, тому що е, не мало об'єктивної інформації, не мало доступу до неї, і просто весь час ми були в цьому, в цій рутині евакуації, і ясно, що за нею дуже важко бачити якийсь просвіт. У мене в той час е, друг з вісімдесятки е, опинився в Херсоні в окупації. Це було е, певною мірою його свідоме рішення. Вони там опинилися з групою людей, які працювали на е, е, українську контррозвідку. Е, і я зараз, розказуючи його історію, бо його історія неймовірна, кожного разу переживаю якийсь вир емоцій, гордості, е, навіть страху, адреналіну від того, з чим вони там займалися і які спецоперації вони там виконували. А тоді, чуючи це фактично в прямому ефірі, я, оскільки думала, що ми всі загинемо, і оце нас, нам, нам лишилось дуже мало часу, то я подумала, от дурний, нащо він там лишився? Міг би ще чуть-чуть тут з нами повоювати, трошки хоча б довше, а так його там заїбашать росіяни. Він досі живий, і він зараз має ампутовану ногу, кінцівку, і я дуже рада, що він досі є тримачем цієї історії про окупацію, і е, я зараз можу її переосмислювати е, і чути знову це від нього е, з відчуттям того, що ми поки що живемо далі.
Запитання до вас, як до людини, яка в цивільному житті була медійницею і працювала на Суспільному, наскільки інформаційна політика, яку веде Генеральний штаб, Офіс президента, збігається з тим, що ви бачите на фронті?
Ми бачимо хаос в інформаційній політиці з ознаками якоїсь е, недоавтократії, е, яка лунає з Офісу президента. Ми маємо надмірні очікування від військовослужбовців. Ми маємо гіперінформування стосовно наступу і того, що все от-от закінчиться, і цей наступ не відбувається так, як ми очікували, і в нас дуже просідає суспільство і максимально деморалізується. Більше, ніж військовослужбовці, які наступали. І це все е, історія про е, недбайливість інформаційної політики, е, про те, що кожен зі, зі свого боку Підходить з точки зору авторитарності цієї повістки дня і того, як ми маємо комунікувати і що можна, що не можна говорити. І натомість ми маємо уявлення про суцільну перемогу, яка от-от настане, і чомусь вона постійно не настає. І нарешті, слава Богу, президент вже сказав, що без допомоги Америки ми можемо просто програти. І це фантастично, тому що ми це розуміємо з минулої осені. Ми про це постійно говоримо, ми не розуміємо, як наша економіка має встояти, звідки будуть сплачуватися всі податки на фінансування війська. І це жахає, тому що насправді відповіді на це питання не має ніхто. І коли ти перебуваєш в цьому розумінні дійсності, ти знаєш, що відбувається на фронті, і ти чуєш цю безкінечну переможну повістку дня, то вона одного разу закінчиться тим, що ніхто просто не захоче мобілізуватися, тому що все виявиться суцільним обманом. І це те, що зараз з нами тут відбувається. У нас є купу обманутих людей, ображених, які знайшли е, варіанти, інструменти злиняти з армії і не прийти міняти тих, хто тут є зараз, е, є наразі. Ми тут маємо тут, на позиціях, людей, які об'єктивно усвідомлюють цю реальність е, і теж дуже втомилися. Е, І це конфлікт інтересів, який сформований власне відсутністю цієї, або, іншим словом, хаотикою інформаційної повістки дня.
Чи не запізно, на вашу думку, влада почала говорити правду?
Я би просто хотіла, аби ми під словом влада могли усвідомлювати дуже конкретних особистостей. І хочеться особливо Офісу президента пояснити, що ми не є діти. І з українським суспільством після всього, що воно пережило, не треба говорити як з наївними дітьми і годувати їх обіцянками-цяцянками. Це не спрацювало. І тому чи запізно, та цього взагалі не мало відбуватися. Ми мали жити в об'єктивній реальності. Натомість у нас спочатку починалося від двох-трьох неділь, після цього це все перейшло, що ми вже перемогли. Після цього вже перемогли, це буде наступ. І зараз ми перебуваємо в глибокій кризі мобілізаційній, у нас немає людського ресурсу, і ми говоримо про те, що ми можемо програти війну. Ну, нарешті, насправді ми можемо програти війну, це те, що відбувається з нами від самого початку цієї війни. І от якою була весь цей час реальність. І ми, дорослі, сформовані люди, насправді більше потребуємо готовності до цієї реальності, ніж е, завуальованого, обшитого навколо світу, сконструйованого інформаційною політикою, яка говорить, що ось-ось, дочекайся, е, все буде гаразд. Можливо, взагалі в нас нічого не буде гаразд. Найближчі роки. Можливо, наша економіка не встоїть. Можливо, гроші, які мають бути виділені для нас, не виділяться. І ми інституційно просто програємо. Ми не будемо мати за що фінансувати свою армію. Це все реальні сценарії, які на нас чекають. І тут важливо теж поіменно розуміти, що ніхто з людей відповідальних Немає плану Б. Я це знаю через там ті інсайти, які в мене є, е, і тому що плану Б не існує. І тому варто готуватися до найгіршого. Але в цій всій підготовці найважливішим є не те, яку вигіднішу позицію ти займеш, а те, з якими цінностями ти залишишся. І що цінності лиш би мір не наші, вони не спрацюють. Е, я за те, щоб ми всі боролися до скільки треба.